У спорткомплексі Д Х Т У відбувся підсумковий турнір року з тхеквондо В Т Ф. Більше чотирьохсот спортсменів з усіх куточків України взяли участь у відкритому чемпіонаті міста. На дніпропетровський турнір завітала й чисельна російська команда. Детальніше розповість Лариса Бабенко.
Головною особливістю відкритого чемпіонату Дніпропетровська з тхеквондо В Т Ф стало проведення змагань водночас на семи килимах. Це стало рекордом для турніру національного рівня. Під кінець року дали змогу посперечатися за медалі представникам усіх вікових груп, від початківців і до дорослих.
Мы проводим по всем возрастам соревнования для того, чтобы просто как бы поздравить детей с Новым годом, подвести итоги, чтобы каждый спортсмен, кто еще не успел взять свои медали, тот их взял. И для того, чтобы мы проводим интересный такой формат для детей, демонстрационные бои, где каждый ребенок, вне зависимости, именно самый младший, который выступает первый раз, получает медаль, вне зависимости от того, какими они стали.
Гарний змагальний досвід отримали й росіяни. Вони прибули до Дніпропетровська великою групою у складі п'ятдесяти спортсменів.
Лично я для повышения квалификации своей выездные соревнования приносят свой толк, больше уровень, там, ну как, и медали соответственно.
У командному заліку відкритого чемпіонату Дніпропетровська перемогу відсвяткували вихованці МСДЮШОР, обійшовши збірну Дніпродзержинська та спортивного клубу «Барс». А у розділі «Пумсе» найсильнішими були кияни. На другому місці Дніпродзержинськ, на третьому – Дніпропетровська МСДЮШОР. Змагальний сезон у тхеквондо В Т Ф завершено, проте з двадцять четвертого до двадцять дев'ятого грудня у Конча-Заспі пройде тренувальний збір національної української команди. В ньому візьме участь і дніпропетровець Андрій Старков.
двадцать четвёртого — двадцать девятого декабря будет э, сбор на Конча-Заспе, где будет определяться основной состав для поездки на лицензионный турнир по отбору на Олимпийские игры. Э, шестьдесят восемь килограмм, один из претендентов является Старков Андрей из города Днепропетровска. Ну, там уже на сборах будет решаться, будет ли он выступать или кто-то другой будет.
Останню надважливу нагороду в дві тисячі одинадцятому